Екзотичний куточок в адміралі до Херсону приїхав чудо зоопарк з надзвичайними зміями, приматами, птахами та іншими чудо тваринами. Колекція тварин Дмитра та Світлани Бичковських одна з найцікавіших в Україні. Крім того, ще й одна з найбільших. Чудо Зоопарк родини нараховує більше сотні найрізноманітніших тваринок. Серед них кого тільки не побачиш. Чарівні маленькі примати, величні птахи, гризуни, екзотичні павуки. Вкрай різноманітно представлено сімейство рептилій. Тут і змії, і крокодили, і гуани словом, подивитися є на що. Тут представлено дуже багато видів не тільки екзотичної фауни, і нашої, нашої української. Мы э, начали заниматься этим делом, мы для себя завели, это наша домашняя была выставка, но потом она переросла в большую выставку. На... В зоопарке представлено больше 100 видов животных. Э, обезьянки, крокодилы, 20 видов разных животных занесены в Красную книгу. Хотя я могу вам сказать, что э, сейчас на, какую, э, на какой террариум, на какую клетку не посмотри, практически вся э, фауна занесена в Красную книгу. На выставке много пауков, но это как бы другое. другое. Я люблю их. Самый большой паук планеты Голиаф, кто не видел, это Терафоза Блонди, величиной 35 сантиметров, вы можете у нас его посмотреть. У нас много животных, которые редкие. Вот зеленый полос Бонланже. Это так, такое необычное создание, до года оно коричневое, а в год ровно в год становится, переползает в крону, становится зеленым. Ну, вороны э, тоже как бы, крупные у нас, такие, в природе таких не найдешь, хотя им по 4 месяца. Хто не може пройти повз виставки, так це діти. На жаль, в умовах сучасності малеча позбавлена можливості вживу бачити, здавалося б, найпростіших тваринок. Раніше в школах дуже багато було зеленої уголки, тобто, дитина мог прийти того їжа, того ужика, ту сову, того ворона. Тобто, наші діти, українські зараз, на даний момент не можуть прийти в деяких містах і перейти живності. Море позитивних емоцій забезпечено не тільки дітей. Ітлахам, а й дорослим неможливо не посміхнутися, дивлячись на чарівних створінь з колекції родини Бичковських. І навіть рептилії та павуки, яких більшість людей трохи побоюються, для Дмитра і Світлани наймиліші створіння. Для них вони, наче, діти. Сімейна пара впевнена, кожне живе створіння потребує ласки і уваги. А на любов завжди відповідає тим самим. Кажуть, що рептилії ніколи в житті ані Помнят своих вот людей, которые их кормят все. Это неправда. Я вам дальше покажу змею, которая 5 месяцев не ела. Ее хозяйка умерла, мы ее забрали с Макеевки, 5 месяцев не ела животное. То есть оно было здоровое и все, но, но не ела, затасковала. Тваринки потрапляють до Бичковських найрізноманітнішими шляхами, нерідко в непростих обставинах. На щастя, тут у чудо зоопарку про все живе, турбуються на славу. Чистота, регулярне харчування і обов'язково щось смачненьке на десерт. Дмитро Бичковський знає гастрономічні слабкості практично кожної своєї тваринки. Я коли захожу, Я, я как домой захожу, всем надо обратить внимание, всех надо, даже не тем, они накормлены, то есть мои работники очень хорошо следят за выставкой. Пройдитесь, посмотрите, в, чистом, в каждом террариуме чистота, в каждом террариуме есть свет, есть еда и питье, то есть они не обделены ничем. А вот там дать тот же цукат, дать тоже что-то вкусненькое, о которых я их прихоть, все знаю, то надо подойти практически ко всем. Мы живем в Кривом Роге и стараемся, вот где бы наши дети не были, приезжать, потому что тут администратор, тут есть работники, есть зоопарка. Но мы стараемся только свободная минута, в машину и сразу к своим. деткам У всех животных, кроме пауков, есть свои имена. Некоторые имена дают дети. Вот э, приходит много детей. Э, детки, давайте назовем такую животинку, у нас появилась новая в зоопарке. Назвали. Э, вот Соня Золоторукий Тамарин. Дети смотрели все фильм про Соньку Золотую Ручку, назвали Сонька Золотая Ручка. Однак скільки не розповідай, жодними словами не передати вражень від відвідин щодо зоопарку. Жвавий темп та шум торговельного центру закінчуються за скляними дверима. Там куточок справжньої екзотики. До речі, на виставці можна і собі придбати незвичайного улюбленця. Головне, аби тваринка потрапила у добрі руки. Завітати в гості до мавпочок, сови, воронів, пітонів, павуків та інших неймовірних тварин природи, можна буде до 2 березня.